Вітаю! В цьому відео поговоримо про періодичну таблицю хімічних елементів. Періодична таблиця є графічним виразом періодичної системи хімічних елементів. В свою чергу, це класифікація хімічних елементів, що встановлює залежність різних властивостей елементів від заряду ядер атомів цих елементів. Початковий варіант, що базувався на залежності властивостей від атомних мас елементів, розробили німецький хімік Лотар Юліус Майєр і російський хімік Дмитро Іванович Менделєєв у середині дев'ятнадцятого століття. За цю розробку у тисяча вісімсот вісімдесят другому році обидва хіміка отримали золоту медаль Деві від Лондонського королівського товариства. Всього ж було запропоновано кілька сотень варіантів зображень періодичної системи. Графічний варіант періодичної системи має вигляд таблиці, періодичної таблиці. Всі елементи розміщені в цій таблиці у певному порядку, порядку зростання зарядів ядер атомів цих хімічних елементів. Кожен елемент має свій порядковий номер. І вам уже відомо, що цей порядковий номер дорівнює заряду ядра атома даного хімічного елемента. Є декілька варіантів періодичної таблиці. У лівому верхньому кутку ви бачите короткоперіодний варіант періодичної таблиці. В цій періодичній таблиці великі періоди четвертий, п'ятий, шостий і сьомий складаються із двох рядів хімічних елементів. В довгоперіодних варіантах кожен період – це один ряд хімічних елементів. Ознайомимось із структурою періодичної системи. Розберемося, що ж таке період і що таке група. І так, період – це горизонтальний ряд хімічних елементів. Перший період складається лише із двох хімічних елементів – гідрогену і гелію. Другий і третій період містять по вісім елементів. Перший, другий і третій періоди називаються малі періоди. Четвертий і п'ятий період містять вісімнадцять елементів, а от шостий і сьомий – по тридцять два. Четвертий, п'ятий, шостий, сьомий періоди називаються великі періоди.
Виникає питання, де ж розміщуються лантаноїди і актиноїди? Ви бачите, що в періодичній таблиці сім періодів. До яких же періодів відносяться лантаноїди і актиноїди? Фактично, лантаноїди розміщені ось тут, в клітинці із лантаном, а актиноїди розміщені правильно в клітинці із актинієм. Хоча насправді це не зовсім так. Нам потрібно розширити періодичну систему ще ось так на чотирнадцять клітинок. Тобто лантаноїди розміщені після лантану, а актиноїди після актинію. Такий варіант періодичної системи правильний, але він не дуже зручний. Тим більше, що з лантаноїдами і актиноїдами в шкільному курсі діла ми мати не будемо, тому вони нам не дуже потрібні і їх залишили внизу періодичної системи. Група. Групою називають вертикальний стовпчик хімічних елементів. Особливістю групи є те, що тут розміщені подібні за властивостями елементи. Ось, наприклад, перша група, п'ята група і вісімнадцята група. Тобто в довгоперіодному варіанті періодичної системи вісімнадцять груп елементів. Зразу зазначу про те, що і номер групи, і номер періоду, і порядковий номер елемента пов'язані із будовою атомів цих елементів, а відповідно із властивостями цих хімічних елементів. Думаю, що ви звернули увагу, що більшість періодичних таблиць розфарбовано різними кольорами. Це підказки, щоб можна було розібратися в певних класифікаціях. Хімічні елементи поділяються на металічні елементи і неметалічні елементи. Атоми утворюють певні речовини. Якщо речовина складається із атомів одного хімічного елементу, тобто із однакових атомів, така речовина називається простою речовиною. Прості речовини діляться на два типи – метали і неметали. Пригадаємо, що метали – це ті речовини, які мають металічний блиск, теплоелектропровідні, непрозорі, переважно тверді кристалічні речовини, крім ртуті. Ртуть за звичайних умов – це рідина. Якщо речовина має такий повний набор, то вона називається металом. Метал залізо вам відомий, метал цинк, метал алюміній.
золото метал, платина метал, метал, срібло, таке інше. Види атомів, тобто хімічні елементи, прості речовини яких є металами, називаємо металічні елементи. Їх більшість в періодичній таблиці, і вони в даній періодичній таблиці зафарбовано сірим кольором. Зверніть увагу на діагональ бор-астат. Ця діагональ відокремлює металічні елементи від неметалічних елементів. Неметали не мають металічних властивостей. І хімічні елементи, атоми яких утворюють неметали, називають неметалічні елементи. Властивості речовин, утворених металічними і неметалічними елементами, суттєво відрізняються. Визначити, є елемент металічним чи неметалічним, можна за його розміщенням в періодичній системі. Проводимо діагональ бор-астат. Під діагоналлю зліва внизу це металічні елементи, на діагоналі, тобто бор, силіцій, арсен, телур і астат, а також елементи, які в цій таблиці зафарбовано жовтим кольором, це неметалічні елементи. Зверніть увагу, що гідроген, хоча він розташовується ось тут під першим номером в таблиці, в першій групі, але він теж неметалічний елемент. Ваша задача – навчитися визначати металічні і неметалічні елементи в періодичній системі. Ще раз наголошу і запам'ятайте, будь ласка, діагональ бор-астат на діагоналі, над діагоналлю справа і гідроген – це неметалічні елементи. Під діагоналлю це будуть металічні елементи відповідно. Такий поділ умовний, оскільки є елементи, які одночасно в тій чи іншій мірі можуть мати як металічні, так і неметалічні властивості. Ці елементи позначено додатково ще в даній таблиці блакитним кольором і називають напівметалічні елементи. Більшість відомих в природі хімічних елементів було відкрито вченими Швеції, Англії, Франції та Німеччині. Рекордсменом серед відкривачів хімічних елементів можна вважати шведського хіміка Карла Шелі. Він виявив і довів існування шести хімічних елементів, але і сьомий ще є – оксиген. До його відкриття і вивчення властивостей кисню Карл Шелі теж доклав свою руку.
Друге місце у відкритті нових хімічних елементів належить Вільяму Ремзі, англійському або, точніше, шотландському вченому, ним відкриті інертні елементи – аргон, гелій, криптон, неон. Отже, графічний варіант періодичної системи має вигляд таблиці. Розміщення елементів у періодичній таблиці визначається будовою атома та властивостями речовин, утворених даними хімічними елементами. Металічні та неметалічні елементи розділені в періодичній таблиці діагоналлю бор-астат. Ось так. Дякую вам за увагу і бажаю успіхів у вивченні хімії.